Точки. І буду робити, у мене є зубочистки, буду робити якусь конструкцію з нього. Цікаво, що в мене вийде.
Владимир летучие мыши.
Спробуй зі мною.
Ссылка я на видео,
Можливо, в тебе вийде щось інше.
стало
Дивись, <laughs> який трикутник. Клас. А можна зробити машинку.
Реклама.
Колеса. Клас. Так, а можна зробити таку конструкцію. Ух ти, клас. Дивись. А в тебе вийде цікаво.
Да, Владимир полетели
Пришлеш мені фотку? Ух ти.
Я могу отправить.